І насамкінець казка. Роль судді у державі – це як лікар у житті людини. Про справедливих служителів Феміди складали легенди й пісні, а несумлінних гнали, інколи й вбивали. Суддя має поєднувати в собі велику кількість якостей – професіоналізм, людяність, уважність, справедливість. Одного такого випадково зустрів халіф Умар. Історичну казку розкаже Анвар Деркач.
Халіф придбав коня, але, промчавши на ньому кілька сот метрів, помітив, що тварина не може вільно рухатися. Обдивився його і зауважив ушкодження. Потім пішов до продавця з вимогою повернути йому гроші і забрати поранену тварину. А той відмовився, бо продав абсолютно здорового коня. Тоді халіф запропонував йому вибрати будь-кого, щоб розсудив суперечку. Продавець назвав ім'я одного з найбільш відомих місцевих вчених на ім'я Шурайх. Богослов спитав халіфа, чи придбав він здорового коня. І той відповів ствердно. Тож залиш собі коня або поверни в тому стані, в якому придбав його, вирішив вчений богослов. Халіф Умар був у захваті від відповіді і призначив Шурайха суддею міста Куфа. Цю посаду він обіймав до кінця свого життя протягом шістдесяти років.